Тернопільські міліціонери поїхали на Схід захищати цілісність та незалежність української держави. Це вже третя ротація тернопільських міліціонерів у зону проведення антитерористичної операції. Там вони замінять своїх колег, які понад місяць служать на блокпостах, контролюють рух транспорту, забезпечують охорону громадського порядку та допомагають місцевим жителям. Правоохоронці забезпечили усім необхідним для виконання службових обов'язків.
Виїжджає сорок п'ять співробітників міліції. В основному виїжджають ті, хто зголосилися добровольці. Заявки подали біля сімдесяти співробітників міліції. З кожною ротацією з'являється такий дух патріотизму, дух духовності, дух відповідальності і вірність присязі.
Перед виїздом кожного бійця поблагословив капелан самооборони Майдану Тернопільщини отець Іван Гуня. Зведений загін правоохоронців забезпечили формою, взуттям, озброєнням, спецзасобами, продуктами харчування, медикаментами. Допомогли у цьому громадські організації, зокрема самооборона Майдану Тернопільщини, меценати, небайдужі люди. Матеріально підтримали бійців керівництво, працівники обласного апарату та міськрайвідділів органів внутрішніх справ, а також профспілка атестованих працівників органів внутрішніх справ. Обласна ветеранська організація допомогла коштами та продуктами харчування.
Ми не стоїмо осторонь цих подій і переживаємо за наших хлопців. Ми розробили воїни-афганці пам'ятку, тип пам'ятку послання, як вести себе в бою, як поводити з населенням. Основні вимоги – це бути ввічливим, не піддаватись на провокації, не ходити в гості, не брати подарунків, не випивати.
Про укомплектування міліціонерів необхідними засобами домедичної допомоги подбав сектор медичного забезпечення управління М В С України та кафедра катастроф і військової медицини Тернопільського державного медичного університету.
Крім загальної підготовки з домедичної допомоги, ми стараємося їх оснастити якимись сучасними засобами, які визнаються в кращих країнах світу. Ну, насамперед, стандартний армійський жгут, який в вигляді смуги може накладатися самостійно на будь-яку ділянку тіла при зовнішній крововтраті.
За словами міліціонерів, які увійшли до зведеного загону, вони свідомо прийняли рішення їхати на Схід, аби боронити державну незалежність та територіальну цілісність.
Хлопці практично дуже багато є таких, які виявили бажання поїхати, скажімо, зробити той якийсь свій внесок, свій, виконати свій громадський обов'язок.
Ми добровільно однозначно їдемо. Я особисто скажу за себе. Я рахую, що будь-який керівник підрозділу своїм особистим прикладом показатиме своїм працівникам от, себе дійсно в справі такій неординарній, от, оскільки не кожен день ми приймаємо участь в якихось бойових діях.
Провести у далеку дорогу хлопців прийшли рідні та близькі.
Я ніколи не думала, що я свою дитину буду проводити на війну. Тому що <laughs> навіть не сподівалася, що може таке вже бути у нас. Я не думала, що наші діти так можуть, наш, наш, наш народ, що так може за себе постояти.
До місця служби загін супроводжуватиме заступник начальника управління М В С України в Тернопільській області, начальник міліції громадської безпеки Руслан Балик.